Масло, блядь. Міняли прокладки ті, і тут оце треба зняти сам компресор опять. Порубати чи з параніта, чи не знаю, там метал є корд якийсь. І оце, ну бач, плює оце з-під цього. Прийдеться знімати опять компресор ще раз. Ну це може пізніше, бо моя ж дядянку ситиме треба буде допомогти повозити.
А.
Тепер же що ж, треба тепер допомагати всім, хто мені допомагав.
Ну, конечно, да. Гуртом і батька легше бить, так?
Конечно.
Кстати, треба ж скинуть буде фотку ту собі.
Ага.
Саня каже: "Юля, диви, скільки павутини".